Людей запитали, що є зараз найбільшим злом в країні, що заважає країні прямо зараз. сорок дев'ять відсотків українців сказали, що корупція в найвищих ешелонах влади.
Важливо, в найвищих ешелонах, або корупція побутова, оце те, що ми стикаємося внизу, якщо що, вона була окрема і там шістнадцять відсотків на неї всього припало. Топ-корупція в верхніх ешелонах, от, от, от той самий рівень. Важливо.
І це проблема номер один зараз. Навіть те, що русські розбирають наші міста шахедами, це проблема номер два, її сорок два відсотки визнало, ну, як, як проблему головну визнало. Мудрі українці чітко розуміють, що корупція – ключова проблема, одна з підстав, яка забирає в нас можливість протидіяти, наприклад, шахедам. Ну, бо як мінімум з'їдає ресурс, який можна було би піти, інвестувати в цей напрям захисту від шахедів. Слухай, ну круто, блін, ну українці класний нарід.
Да, можуть тупити, можуть якісь нелогічні якісь кроки робити. Я зазирнув ще в політичну частину цього дослідження соціологічного, і там виявилось, що рейтинг позитивного ставлення якби до Зеленського вже впав до рівня Залужного знову туди десь, але до того приблизно зимового рівня люди, ну, яким шахед залітає у подвір'я, ну, дуже добре розуміють, чому шахед той прилетів, бо нічим було збивати, а не тому, що президент бусинка.